Фалафель.
Лагає.
Це, це, це ось сильно все лагає. <laughs> Де Віталік? Я йому зараз скажу все.
А що він?
Віталік!
Це не Віталіку, це Антону.
Він це не буде бачити.
<laughs>
Можеш не клацатися.
Антон. <laughs> Так, тут.
Мені подобається, коли просто падає без всяких. От.
Отлично, да, без, без всіх таких модифікаторів, просто типу повибирав собі.
Крильця, крильця Баффало, дивіться, тут я, тут треба сортування робити по, е, ш, по центру.
Так само може Крісті Баффало гості зробити.
Бачите, четверка збоку.
Угу.
Їх або якось вмістити в одну, але треба центрувати.
Центрувати. Що там? Давайте я буду стояти, буду тикати, бо я розумію, для, для цього мене покликали.
Да.
Ну, та ж, дивись, а, до цієї штуки ти найбільш негативно налаштований, що вона погано працює.
<laughs> Щоб я тикав. Вона просто лагає.
Того, того от я хочу, щоб, щоб вона нам лагала от, от.
Вона безбожно лагає. На G T P, а.
Я вже стріпси три взяв.
Стріпси три, стріпси три.
Це зачепи, зачепи.
Я.
Ну, дуже близько. Дуже близько. Так само, як я тоді.
Да?
Да.
А може. А, ні, чутливість ми якщо зменшимо, то воно буде і більше лагати, да?
Так, да. Ну, лагати повіль...
Антон.
повільніше буде.
<laughs> Так, стріпси три.
Е, Вадим повирізає лише от оці Антон.
Антон! Антон!
А ну. Так, окей, поїхали. Три велика.
Окей.
І прикольно, нормально все воно переходить, типу тут піднімається вверх.
Не тормози.
Антон, нема лагу. Ну, допустим, що хочу це вибрати. Чинк.
У мене щось якось на такому психологічному рівні є плюс-мінус, я буду жати на плюс-мінус, я навіть не буду жати по, по полях інших.
І хочу це вибрати. А, воно типа не сумує її, бачите, тут, тут один і тут один вибраний.
О.
Ну, ну вот.
Тут два, два нажміть.
Два, ще один нажми.
Нажав тільки що.
Там захист від двойних кліків є.
Тільки що придумав?
Що дуже ж.
<laughs>
Ні-ні, він є, є, щоб. Бо ж.
Вот, два, і тут один.
А.
І того три.
І того три.
А відніми, будь ласка, той додаток до фрішки, от.
А, він ціну сумує, але не, не пише модифікатор кількості.
Він показує тут не кількість модифікаторів загально, а кількість модифікаторів в конкретній групі.
Обраній групі.
Угу. Тобто група не буде сумувати, правильно, правильно? Ну, і в принципі, не треба.
Ну, наразі ні. А,
Ну, в принципі, не важливо.
а говорили з Антоном стосовно а, оцієї переходу, оцієї, не говорили ще.
Мгм, мгм.
А що, не добре?
Думали, може би зверху і покласти один.
Ну, от я тільки що трохи торкався, а ми ж вже...
От, да, це, кстати, це нюанс.
Бо ладно, хвилина, типу, десь якийсь момент, е, де, від чого він рахує останній клік? Від, від часу останнього вибраного товару чи від часу останнього дотику?
Скорше всього, що він вибрав товару останнього. Тобто, типа він.
А має від, від останнього дотику. Камака...
Е, що ще мені по макаронах не подобається?
Міні-макарунці.
Що, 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 що?
Бля, подобається.
Чи ми можемо, допустим,
Ми можемо зробити папку макарунців. А ото то.
допустим, е, коли ми. Дякую.
Ні. <laughs> Ні, але я згідна з вами.
Ну, дуже довго падає воно. Е, ну що, ми зупинилися на Несквіку, да?
Да.
Довго.
Пиздец.
Довго.
Пиздец довго. А я не знаю чого.
Антон. Опа, оце. М-м, екран поміняти. Ужасний просто. Ти поняв? Ну, це, це типу рекомендація.
Я понимаю, рекомендація.
Але не гарно.
Окей, еска буде.
А, знаєте що?
Ягідний сок.
А ну вернись назад на капучино. Я думаю, просто чи не є потреба, щоб підтвердити, бо от, от він лише вибрав, і ти не бачиш підтвердження.
Якого підтвердження?
Ніякого підтвердження не бачиш. Хоп. Ти не знаєш, вибрав, не вибрав, воно перескочило. Розумієш? Тобі треба знову назад. Чи не треба десь якийсь, типу, папам вибрали.
Ну, або тут обрано один модифікатор капучино М.
Е... Або тут писати, ну, але. Або тут писати перелік модифікаторів. Усіх, які вибрані. А можна е, у слові лате е, букву А поміняти на латинську з наголосом, знаєте, така зверху?
Ага, ага.
Можна.
Ну, я знаю, що можна.
Хорош.
І о, тут, де
К е, зачорт.
е, експресо зачоркнута ки.
Можна, можна.
Ну, буде прикольно, що?
Просто по приколу, типу.
Чай обліпиха апельсин, чай чорниця малина.
Бере малину.
Добре.
Все.
Ну, хорошо, що.
Немає відчуття підтвердженості.
Ну, та ти це, ти вибрав собі от чай, чай імбир.
Да, ну я, до прикладу, окей, вибрав, дивіться, окей.
А, я треба надо кнопочку готово.
Хочу готово нажати, хочу ще одну штуку нажати. До прикладу, якщо я хочу. І тут якісь от якось такої, якось підтвердження треба з оцією зеленою херньою, як
Ну я написав підтвердження вибору позиції.
Та зачем підтвердження? Краще, краще просто е, чуть і це буде підтвердження, готово.
І готово, да. Або просто, щоб не, не а.
Зачем це ще додаткові вибиваючі вікна?
Ну, або так, да. Тут, в принципі, можна м, убрати от оцей смітничок і плюсик всюди.
Де?
І лишити лише бургер.
Бо?
І ти отут можеш собі доплюсовувати, відмінусовувати.
Ну, типа, да.
І тут додавати, віддавати. Е, еспресо немає цього модифікатора.
Та ми ж до того не дійшли.
А, да?
А чо? А чекайте, воно не було.
Еспресо наверху був.
Воно не працювало.
Ну, а звідси працює.
Ні.
А, ну да, да, еспресо наверху, воно просто еспресо, еспресо просто падає.
А там є.
Вот,
Тут впало.
Просто просто впало і більше нічого не відбувається.
А тепер ми заходимо сюди в еспресо, клацаємо на трикутничок, і от на тобі модифікатор.
Бургер.
І можна
Ха-ха-ха.
Цього.
що, прибрати в корзині плюс-мінус, лишити бургер.
Треба у всьому.
У всьому?
Що-що-що?
Плюс-мінус убираємо везде. Чи тільки в напоях?
Ну дивіться, давайте так. Якщо ми плюс, якщо ми плюс-мінус забираємо зараз звідси, а то, а то дія, коли нажимаєш на три полосочки, воно так само буде нам повторювати ту ж саму операцію.
Там, де є, там, там, де є обов'язкові модифікатори.
Не можна вибрати один товар, ой, два товари з одним модифікатором. Лише один товар з одним модифікатором можна. Два товари автоматично буде з двома модифікаторами.
Ну це буде питання. Це. Я, я хочу одну картошку, але. Два, дві картошки, але один соус.
Вот, от скоріш за все, що треба логіку трішки змінити. Я е, до кількості не множити соуса модифікатор.
Ну, типу, да.
І тоді ми можемо безпроблемно додавати страви і там плюсик лишати, і там плюсик.
Да, да. Якщо ми поміняємо, типу, що якщо ти тут то вверху, е, получається, ну, якщо ти вверху, получається, додаєш, щас, то, то, то додаєш, е, то ти додаєш тільки, тільки картошку, а не соус.
Додаємо страви окремо, модифікатори окремо.
А воно нам, получається, додає соус.
А соуса треба два зробити, щоб було два.
А соус ти собі віддільно додаєш, який соус потрібен.
До кількості не додавати модифікатор.
Не додавати, тобто при збільшенні кількості страви модифікатори залишаються в тій ж самій кількості, яка була вибрана.
Правда?
Ну це логічно, це логічніше, ніж.
Все, гай. Готово. Ну, готово ж мій. О.
Вот, тут все, от мені подобається.
Це да, да, це прикольно.
Мені.
Але я б зробив велику ту таку полоску.
Ні, то мені оце подобається. Мені не подобається цей екран, оцей шрифт, оцей шрифт.
Станьте в бік, бо не видно.
Став бік уже все. Ну, тобто, екран треба робити білим і робити все оформлене відповідно до того. Нехай буде пустий білий екран з цими товарами.
Знаєш?
Чи зробимо паузу музикальну? Я на перекурчик вийду. Антон.
Дальше, дальше.
Ти топиш мене.
Антон, ну серйозно?
Ще дальше.
Потом, потом продовжимо.
Лишили чи ні?
Да.
Треба забрати.
Оберіть спосіб оплати.
Цей екран поміняти.
Суму вашого замовлення
А що за поміня? А що тут не так?
Ну некрасивий він.
сімдесят дев'ять.
Білий фон зробити хіба
Білий
Так ви,
що.
фон зробити.
дивіться, ви кажете поміняти. Кажіть, як, що?
А ти
Білий фон.
Білий фон.
пиши щось, ні?
Десь просто в загальному
Білий, білий фон.
Максима починаєш мені нагадувати.
стилі. Білий фон із контуром ла- цієї кнопочки, щоб було.
Да, іменно. В загальному от так, от тако зробити, да?
От в такому ж стилі, щоб було.
Тут все окей, сплатити.
А чо? Воно ж виділяє, ні?
А.
Оберіть спосіб
Жахливо.
Воно
оплати.
Ні, таке враження, що ти перемістився зовсім в іншу сферу.
от воно прикольний контраст.
Тобто це ніби
Да, не доробили.
Сума вашого замовлення тридцять
не наш кіоск, да.
Давай готівку на касі.
дев'ять.
Не наша тематика.
Ці два екрани поміняй.
А до речі, ми скрізь на ти звертаємося, а в кінці сума вашого замовлення. Сума твого замовлення.
Правильно? Да.
Да.
Напиши сума твого замовлення. Вже в, в одній темі, щоб було.
Кла- Клацни ще, вибий якесь замовлення. Я його не... Ти мене спитав, я його не спитав. А, так.
Мабуть, буде.
Оцю твою знижку треба убрати.
Чекай, чекай, мабуть, мабуть, каже.
Поки. Та не, та нема, точно.
Твоя знижка нуль гривень треба убрати, поки ми.
Ні, не, не забрати, а якщо ноль, то
Ні-ні.
Приховати.
знижки немає. Таку умову.
Ні. Ні, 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 ні. Поки що, поки у нас тут немає ніяких знижок, ми технічно це не можемо зробити.
Да, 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 да. Віталік правий. Якщо з- розмір знижки нуль, то вона тут не показується.
Та ми потім будемо платити за доробку, розумієш? Вернути назад.
А, ну тоді да.
Зачем це?
Або, або білим текстом.
Де ти раніше був?
Зараз поки це.
Тестим далі, не затримуємо.
А скажіть мені, допустимо, у нас сьогодні акція є там мінус, мінус двадцять відсотків на... Ну, допустимо,
Вона не буде діяти в кіоску.
А, да, сто
п'ять.
А, кола нуль п'ять, добре.
Удивіться, ну це теж не добре.
А чо?
Ага, закрий.
Я відмінив і це лишилося.
Так закрий.
Ну так, ні, ну.
Так не.
Воно має автоматично шторка падати.
Ну не мо... не реалізовано це ще.
Ти не записав?
А чого автоматично, коли порожнє?
Да, я йому вже написав.
Да.
Да, ну а чого ні?
Ну зачем мені порожня шторку дивитися на неї?
Ніщий, не можеш нічого заказати.
Але хочеш сплатити.
Але ноль хочу перерахувати вам.
Кока-кола і...
А нічого не вибило.
Кстати.
Чи вибило?
А, і не видно, що тут Кока-кола є.
Що, кстати?
Ні, все ок. Ну та ж ти вибив її.
Ні-ні-ні, не видно позиції. Хотів?
Ні.
Типу, тут має бути трошки, воно тут трошки вище має бути, бо ж там щось є, упало щось.
Да, да, що типу.
Ага.
Да, там ж ціна, кількість позицій.
А, ага, ага.
Пишу. Я ще підпис.
А, от оце ваше замовлення має бути. А ми можемо? Давай сплати, давай сплатити.
Колу. І бургер картошку, і пропоную теж з меню з колою.
Купи щось уже.
Давай сплати.
Щось купи.
Я хочу подивитися.
Стоп! Стоять. О. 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 Стоять.
О, да.
О, все, все, залі... Все, закриваємо проект.
Ні, так дві колонки мало бути.
В маленькому тому.
Без цього свайпа вправо-вліво. А яка різниця? Великий екран, малий екран.
Абсолютно, абсолютно ніякої. І дві колонки.
А я пишу. Е, його тут не треба. Коли, коли ти сплачуєш замовлення, то цього тут не треба.
Все. Дивіться, кава зверху.
Це він тільки що поміняв, типу зранку.
Да, конечно.
Ні, він зранку поміняв, спустив, а тільки він.
Угу. Це буде знаєш кому розказувати.
Інвалідом?
Це найбуде.
Десь, десь що ти вийшов сьогодні кепці.
Діма, це найбуде до самого кінця. О! Вейкапер. Chicken, точніше. Все, готово.
Це вейкапер.
Ну, chicken.
З грошима.
От і це довго.
І чек від голос.
І це довго грузиться. Тут теж треба подивитися, може, це зображення заважке.
А це звичайна стенографія, да?
Що це?